Наступна вправа, друга, це логліфт. Вага снаряду двісті п'ятдесят кілограмів. Потрібно зробити максимальну кількість разів.
Першими підходять до логліфта австрійці. Це Міхаель Фотер і Неманья Ташич. двісті п'ятдесят кілограмів, як сказав уже Василь Вірастюк. Хлопців приблизно вага кожного сто двадцять п'ять — сто тридцять кілограмів. Якраз разом вони і складають вагу ось цієї колоди. Подивимося, як будуть австрійці підіймати. Ну, ось зараз поки що непогано, але важливо тут і темп зберігати, оскільки є ж ліміт часу відповідний. сімдесят п'ять секунд, і упродовж нього треба підняти якомога більшу кількість разів. Так, три підйоми уже є. Однозначно, тут важлива і синхронність у діях, ну і також важлива витривалість. Ось уже зараз важко, важко, але фіксують таки четвертий раз. Австрійці задоволені. Руки підняв догори Міхаель Фотер. Більше вже в австрійців сил не вистачило на наступні підйоми. Ну а зараз Йоахім Густавсон і Девід Ністрьом спробують перевершити результат австрійських стронгменів. Ну от подивимося, австрійці загалом підіймали непогано, але темп не назвеш високим. Ось трохи втрачають час шведи, оскільки щось із паском, потрібно його поправити. Є другий раз, поки що все роблять достатньо в темпі, достатньо швидко. От, щоправда, опускати, опускати складно. Тут якраз якщо один атлет швидше опускає колоду, то на другого більше навантаження. І в цьому плані Ністрьом дещо підводить Густавсона, але важливо те, що вони фіксують чітко і вже, подивіться, підняли п'ять разів. Є ще тридцять секунд. Шостий раз уже фіксують. двадцять п'ять секунд, підказує ведучий, залишається для того, щоб спробувати ще один раз підняти. І таки витискають вагу. Молодці. Сім разів, десять секунд ще залишилося, але подивіться, наскільки вже збите дихання, вже важко. Ну і що тут уже мало, мало часу, там уже почав Ністрьом щось підіймати, але це вже не вийде, часу мало.
Команда Данії. Отож, сім підйомів у команди Швеції, чотири в Австрії. Ну і Ніколай Хансен разом із Медом Еренсколдом. Ну, затрималися, затрималися із підйомом, із, власне, витисканням ваги із грудей. Самі зараз можете спостерігати, наскільки повільніше підіймають колоду і важче данці. Ну, от бачите, показують нам не дарма Еренскольда. Ви бачили, що Хансен уже свою роботу зробив. Він уже підняв руки над головою, зафіксував вагу, але от в тому весь фокус у парній вправі, у парному логліфті, що обоє, обоє повинні підіймати цю вагу. Подивіться, Хансен уже підняв, Еренскольд не може. І все. Не пішло. Обоє атлетів повинні бути достатньо сильними, щоб підіймати цю колоду. І зараз така пара перед нами. Це Рафал Кобиляш і Матеуш Барон. Матеуш Барон, звичайно, феєрично. Тоді дві тисячі одинадцятого року переміг в Коламбусі. В Коламбусі вже багато років, десятків років відбувається турнір Арнольда Шварценеггера, Арнольд Класік. І от зараз третій рік в Європі, Арнольд Класік Європ. А подивіться, в якому темпі вже за десять секунд піднято двічі. Ну, від цих хлопців ми можемо із вами очікувати просто таки рекордних результатів. Дивимося. Четвертий раз підняли. Пів хвилини ще не минуло. Це залишається у них достатньо часу, щоб перевершити результат шведів. Нагадаю, у скандинавів сім підйомів. тридцять п'ять секунд ще. Є шостий раз. Так, залишається ще двадцять п'ять секунд. Ану, дивимося. Працюють чітко. Чітко працюють. Є сім разів і ще п'ятнадцять секунд для того, щоб зробити восьмий. Так, один одного підганяють самі себе і фіксують восьмий раз. Браво! Молодці поляки, вісім разів вони вириваються на перше місце. Ну і одразу наша пара. Хлопці підбадьорили один одного. Конюшок і Лашин. Друге місце у тракпулі, нагадаю. Після наших будуть виступати лише чехи. Результат суперників відомий. Це вісім разів у поляків, сім разів у шведів. Не просто, але піднімають перший раз. Ну що ж, важливо зберегти хороший темп і працювати чітко, злагоджено разом.
Усе це ми добре знаємо, ці правила відомі, але традиційно складно усе виконати, тому що це вага. Вага двісті п'ятдесят кілограмів. І підіймати її легко тільки якщо дивишся на атлетів. Самому ж робити це вкрай складно, якщо взагалі можливо. Ось тут не вдається, не вдається вижати цю вагу Олександру Лашину. Не пішов у нього жим. Чотири підйоми є у нас. Треба, треба працювати, так. Зараз Лашин першим підняв і Сергій Конюшок його підтримав. П'ять підйомів є у наших, залишається ще десять секунд, але саме з таким результатом хлопці закінчують. І команда Чехії. Вони завершують вправу логліфт. Таким чином у нас у цій дисципліні на першій позиції команда Польщі вісім підйомів, сім у команди Швеції і в України п'ять підйомів. Ми поки що на третій позиції у цій вправі. Ну, чехи непогано почали. Достатньо жваво підняли уже три рази. Причому зробили вони це навіть швидше, ніж поляки. Ось так дивлюся за графіком. Четвертий раз уже є. Хороший темп. Якщо зможуть його зберегти, то позмагаються за перше місце із поляками. Ну ось уже п'ятий раз важче. Важче пішов п'ятий раз, але часу у них ще тридцять секунд. Є шостий, двадцять п'ять секунд залишається, ну але хлопці потребують відпочинку. Ага, вони просто більше не хочуть підіймати, їм вистачає.
Ви виграли другу вправу логліфт, показали вісім, вісім разів. Чи було колись краще?
No, to this is me and Mateusz uh, record.
Ні, це наш із Матеушем рекорд. Вісім підйомів із вагою двісті п'ятдесят кілограмів.
Uh, two hundred fifty kilo eight reps is, uh, I think, good result.
Це, знаєте, дуже гарний результат. І я, відверто кажучи, дуже, дуже щасливий з цього результату.
My record, and I'm very happy for this.
Ну то я вас вітаю.
Перемога дозволяє полякам наздогнати збірну Чехії. Тепер обидві команди ділять лідерство. Українці поступаються двома балами співлідерам і на очко менше, ніж у наших у команди Швеції.